Перша у 2025 році донорська акція, яку організувала молодіжна організація комбінату «Запоріжсталь», відбулась в обласному центрі служби крові. Перед здачею крові працівники підприємства проходять підготовчі процедури.
Сначала регистрация, после этого берут анализ на группу и на гемоглобин, далее к терапевту померить давление, после чего буфет с чаем и с печеньем, и можно, собственно, подниматься и сдавать кровь.
Багато з учасників акції – досвідчені донори. Наприклад, для запоріжсталівця Станіслава це вже 18-та донація.
Починаючи з 2009 року, як я прийшов на комбінат, це вже стало традицією. Та кожного року щорічно по два, по три рази майже ми здаємо, стараємось не пропускати.
На півшляху до звання почесного донора і Олександр Буткевич. Чоловік здає кров не тільки на подібних акціях, а й на прохання знайомих.
По-перше, це корисно, а по-друге, ви таким чином можете комусь врятувати життя. Тим паче в нинішній ситуації це дуже важливо. Та в мене завжди гарний настрій після того, як я здаю кров. Почуваю себе добре.
Деякі працівники «Запоріжсталі» залучають до доброї справи і своїх рідних.
Були родини, ми перший раз здали наш робітник і його жінка та дитина. Йому 18 років, він перший раз.
Цього дня до акції долучилося більше півсотні запоріжсталівців та членів їхніх родин, що дозволило зібрати майже 25 літрів крові. Бути донором не страшно і не боляче, запевняють працівники підприємства. Тож закликають усіх здавати кров, бо це надважливо, особливо у воєнні часи.
Не бійтеся, йдіть, пробуйте, здавайте, це дуже потрібно. І вам ви дізнаєтесь про свій стан крові, так і людям, яким ви допоможете.